Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 19 жовтня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Статуетка «Майська ніч». Полонне, завод художньої кераміки. Ціленька. Ціна 400 гривень.
Есть. А, надо ці дві відкрити.
75 гривень. Друзі, будь ласка, загальна картина, що відбувається на Почайній. На годиннику 8:00. Кам'яний брід. Те ж саме клеймо. Кавовий сервіс. Кавничок. Баранівський фарфоровий завод. Таця. Три кавових пари та 6 блюдець. Ціна 500 гривень. Чашки гігант.
Да, вот, Владимир, а ну по медалькам.
Київ. Ціна 400 гривень.
А вот это куда выкладывать?
Також Київ. 1500 років. 800 гривень за неї просять.
Вербілки 300. Дві чашки зображення польові квіти, Київ. Ціна за одиницю 500 гривень. Чашки, орієнтовний об'єм 400 мл. Зображення Богдан Хмельницький. Клеймо Баранівка.
За 250 отдаешь?
Полонне. Ціна за чашку 2000 гривень.
Молодой человек.
Ну, вода тут
Да я знаю. Ну, я так, в надежде.
Полонне.
вдруг повезет.
Ціна за пару 700 гривень.
На халяву нарвусь. Все правильно, так и
Рідкісний чайник, ручний розпис, Баранівка. Має скол 200.
Хотя пишут, что они
Скільки журавлики коштують?
Клювики битые, видели? Там
Ага, да. Скільки коштують?
180 долларов.
180 доларів.
Самоварчик.
Это
Андрюха, сколько самоварчик стоит?
Смотрите, какой чудесный сервиз. Барановка. Говорят, что уже продан.
Полторы. Я не знаю, что это за.
Все в коробке, все новенькое.
тоже проданий, да?
Ну, смотри.
Мы пришли уже поздно.
Ну, я называю 700, вам за 500. Подсолнухи не надо, да?
Хочу вам показати рідкісний чайний сервіз, ручний розпис, Довбиш. В повній комплектації.
Не зробіть мені скольчик, я вас прошу, він все одно проданий, я вас прошу.
Вот это уже купили.
Довбиш.
Я вже придбала, я вас прошу.
Ціна
Просто скольчик зараз зроблять і все, і тоді буде воно, ну, якщо він проданий.
2000 гривень. Макітра. Ручний розпис. В новому стані.
Ціна 550 гривень.
Там поторгуемся за недельку. Они целики в идеале Европа.
Статуетка Європа. Ціна 3000 гривень.
Я смотрю, чтоб цело было, чтоб рисунок был не стертый и золото не потерто.
Чайник. Київ. Ручний розпис в новому стані. Ціна 700 гривень.
Вазочку, птичку заберете, да?
Чайний сервіс вузлик. Називається Лілія. Ручний розпис. Чайник доливний. Подивіться, будь ласка, спеціальний пристрій для підігрівання водички. Чайник заварний, клеймо Коростень, цукорниця, цукерниця. Ну і, звичайно, 6 чайних пар. До речі, друзі, для десертів і ще отакі 6 розеточок. Розеточок іде. Ну і який сервіз без молочника. Ціна такого красунчика 6000 гривень. Чайна пара. Радіохвилі. Баранівка. Дві чашки від чайного сервізу хризантема. Золота хризантема. Довбиш. На годиннику 9:30. Сьогодні в Києві прохолодно. Орієнтовно плюс 12, плюс 14 градусів. Чашки. Ручний розпис. Клеймо Дульово, перший сорт, орієнтовний об'єм 220 мл. Ціна за чашку 300 гривень.
Доброго дня, пане Олександре. Вас по праву називають королем глини.
Так склалось.
Так склалося. Так, що ви нам сьогодні цікавого запропонуєте?
Чайничок Довбиш.
О, ну, це кавник, так?
50 роки. Цілесенький. Можливо.
Ага, Довбиш. Досить цікавий. Давайте запропонуємо через телеграм-канал нашим підписникам. Можливо, хтось...
Також Довбиш тарілочка.
Ага. Блюдо з ручками, ручний розпис. Не часто зустрічається, але зустрічається. Також запропонуємо нашим глядачам через телеграм-канал.
Дуже рідкісна тарілочка з набору. Рідчайша просто.
А хто виробник?
Васильків.
Васильків. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Ціна 750 гривень.
750. Це ручний розпис всередині, так? Угу. І ще бачу у вас набірчик цікавого посуду.
Макітерки.
Макітра. Скільки коштує?
Набір 1200, якщо окремо 350 і 550.
Якщо окремо маленька 350, велика 550.
Собака 3000.
А баранчик скільки коштує?
9000.
9 тисяч гривень. Це цікава і новенька пропозиція.
Так, в каталозі ще немає і в інтернеті ніколи не продавалося.
І в інтернеті ніколи не продавався, так? А розкажіть про нього. Хто автор?
Васильківська кераміка, 60-ті роки, автор Протор'єв.
Ага.
Валерій Надія Протор'єв.
А вони є більші, є менші.
Так, цей іменно є великий, сантиметрів 35 у висоту, і цей менший.
Так. Ага, ваш великий, так?
Ні, мій маленький.
А, маленький, ага.
200 гривень.
Я дивлюся, ось, будь ласка, ще нова пропозиція, так?
Так, Васильків, 54-56 роки, Михайло Денисенко автор.
Так. Автор Михайло Денисенко, так?
Так, вроді
Угу. І скільки коштує?
1000 гривень.
1000 гривень. Це дівчинка.
Дівчинка, яка соромиться.
Ага, дівчинка, яка соромиться. Ну, цікаво. Бачите, нові пропозиції, друзі, пана Олександра. Причому рідкісні.
Скільки цукорниця коштує?
300 гривень.
300 гривень, Баранівка. А така собака?
Собака також 300, Львів 60 рік.
300 гривень, Львів, 60 рік. Пане Олександр, що ви розкажете про песика?
Песик, точно я скажу, можливо, Опішня, можливо, Львів.
Угу. Скільки коштує?
Приблизно 200 гривень.
200 гривень. Дякую вам за екскурсію в світ глини. Що ви побажаєте нашим глядачам?
Побажаю вашим глядачам, щоб вони були в цей нелегкий час життєрадісні.
Так.
Також мирне небо як можна швидше прийшло до нас, сонячне, і була вільна Україна.
Щиро дякую вам. Дякую за гарні побажання, пане Олександр.
І вам також дякую.
Все, будьте здорові, до нових зустрічей.
До побачення.
Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Чайний сервіз у новому стані. Чайник. Цукорниця. 6 чайних пар. Клеймо Баранівка, другий сорт. Ціна 2100 гривень. Набір для узвару, глечик, має ручний розпис підполив'яний кобальтом. 4 скляночки, орієнтовний об'єм 300 мл. Також ручний розпис, полонне. Ціна за набір 1100 гривень.
Ось, будь ласка, друзі, люди привезли фарфор, але не довезли. Будь ласка, ось Київ. Тому вже на смітнику. Ну і, звичайно, цукерниця також, подивіться, ручка пошкоджена, все. Вже на смітничку. Ваза повністю розбилася. Ну, її ринкова ціна такої вази, чи це, можливо, штоф з ручкою, орієнтовно 1000-1500 гривень. Але, бачите, пошкоджене і все. Ну і така краса. Також, на жаль, ваза Київ вже на смітнику. Статуетка, півник та курочка, підполов'яний ручний розпис, клеймо Конакова ЗІК, присутній знак якості, друзі, подивіться. Дуже цікаво. Ціна 750 гривень. Радіо Philips. Ціна 200 гривень. Значки. Ціни різні від 10 гривень до 150 гривень. Кухлики. Ручний розпис підполов'яний. Васильківська майолика. В наявності 4 штуки. Присутній кракелюр. Ціна за одиницю 330 гривень. Ваза. Ціна 700 гривень. Також ваза 500.
Я ее даже не хотел брать, брал, взял, я у себя продал.
Чайна пара Кобальт. Називається Вуаль. ЛФЗ. Ціна 330 гривень. Друзі, хочу показати вам рідкісний молочник Будянського фаянсового заводу. Буди.
Присутній кракелюр. Є невеличка така заводська пічна тріщина. Ціна 900 гривень. Блюдця. Ручний розпис. Клеймо Баранівка. Ціна за одиницю 200 гривень. Хочу вам показати, як люди запаковують фарфорові вироби і привозять на Почайну для продажу. Будь ласка, тернопільський сервіс, полтавський, баранівський кавовий, також баранівський кавовий, ось в таких ящиках приїжджають, виставляють свої пропозиції для огляду і продають статуетки. А ну-ка, отними. Полонне 800 гривень, 1200. Ось дуже рідкісна статуетка, але, на жаль, голова відбита. Дівчинка з яблучком. Здається, Баранівка. Скринічка. 2000 гривень.
400 каждую. Если будете три, вот я за 1000 отдам.
Будь ласка, значки.
Ну, это тут все, вот тут боссы все, тут все дорогие, тут все 500-400. Дешевое там вот копайтесь по 100 гривен, пластмасс там. Тут все дорогое. Я их 600 буду продавать. Вам за 500 могу отдать.
Доброго дня.
Вітаю.
Бачите, зробимо такий відеосюжет. Пані Ірину зустрів. Дуже приємно, пані Ірина.
Так.
Що ви нам цікавого покажете через свій айфон? <laughs>
Айфон, айфон, ай телефон. Ну, що цікаво?
А, телефон.
Ну, такі мініатюрки, дивись, яка рибка, рибка, перчик.
Ага, дивимося. За вами спостерігаємо. Дякую, дякую.
Ага. Диви.
Гарного дня вам.
І вам не треба в дорогу.
Да.
По граму.
О, в дорогу. Пограємо. <laughs> Ага.
Не знаю, скільки коштує, але
Не, вот наложите, допустим, такую цену, я их куплю вам.
Зараз запитаємо. Пан Артем, скільки коштує?
Шашки 200.
Да. 200 гривнів.
це шахмати.
Це шахмати, так.
Шахи.
200 гривнів, так. Брошки. Ціни різні від 50 гривень до 700 гривень.
Це ваше, так?
Так что вот это вот, когда темно, тут, конечно, печально.
Виноград скільки коштує?
Оно вместе с...
Ага.
Покупаете фруктовницу за 100 гривен, виноград в подарок.
Ага, фруктовниця 100 гривень.
Да, всего-навсего.
Скляні чашки. Скільки такі чашечки коштують?
По 30 гривен.
30 гривень. Так.
Угу.
Брошка. Підкажіть, будь ласка, ціну.
50.
50. Чайний сервіз.
Коростень.
Коростень. Скільки? 300 гривень, друзі. Клеймо 2000-х років. Будь ласка, журнали, книжки продаються. Бідон, фарфорові вироби. Чайник 300 гривень. Тернопіль 200, Баранівський 350. Європа 300, кавничок. Городниця 300 гривень маленький. Більший те ж саме. Жемниця Полонне 200. Набір 250. Ось, будь ласка, кепки, кросівки, сапожки, пальта, книжки. Будь ласка, дитячі. Євген Клопотенко, борщі до борщу. Каталог Вазовський. Досить широкий асортимент.
Джемниці. Хтось позбувся своєї колекції. Будь ласка, полонські. На вибір. Баранівська радіохвилі, 60-ті роки. Ціна такої джемниці 240 гривень за одиницю, Баранівська 300. Чайний сервіз. Баранівський фарфоровий завод, присутній знак якості. Дуже гарний. Ціна такого сервізу 1300 гривень. Кавник Тернопіль 75 гривень. Чашки горох Синельниково 20 гривень. Тарілочка Баранівка 20 гривень.
Не, спасибо, спасибо.
Сучасна мануфактура.
300 гривен утюг. Ну, 250. Не могу дать. Да, конечно, вы что?
Скільки коштує?
100 гривен чашка.
100 гривень. Ручний розпис. Довбиш.
Да нет. А, подожди. Часами, а потом
Баранівка. Декоративна миска. Дуже гарне зображення. Два кума. Розмовляють. Планують свої бізнес-справи. Будь ласка, 250 гривень, ручний розпис.
Друзі, на сьогодні нашу прогулянку будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.
Все пообрывали. Я когда я говорю, потому что там где-то двигаешь эту штору.
А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!